На Дніпропетровщині оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції, слідчі слідчого управління поліції Дніпропетровської області спільно з прокуратурою заблокували масштабне підпільне виробництво пального та канали постачання фальсифікату на ринок. У злочинній схемі були задіяні керівники нафтопереробного заводу, автозаправних станцій, комерційних структур, через які відмивали гроші та збували фальсифікат.
Для виробництва підробленого пального організатори оборудки використовували потужності одного з нафтопереробних заводів області, які дозволяли отримувати до 500 тонн пального щомісяця. За попередніми даними слідства, сировину для пального фігуранти викрадали з нафтопроводів та постачали до нелегального заводу, де для збільшення октанового числа додавали до сировини розчинники невідомого походження, зокрема й заборонені для використання в Європі та Україні. Збували фальсифікат через мережу АЗС та підприємствам реального сектору економіки, а отримані у злочинний спосіб кошти легалізовували через фірми шляхом укладання з ними безтоварних операцій та розподіляли між усіма учасниками оборудки.
Підпільний нафтобізнес приносив його організаторам до 30 мільйонів прибутку щомісяця, а незаконна маржа бізнесменів складала 20 гривень з одного літра пального.
15 червня правоохоронці провели обшуки на території восьми областей за місцями мешкання фігурантів, офісах підприємств, НПЗ, а також у місцях збуту фальсифікованого пального. Під час обшуків у ділків вилучили понад 850 тонн нафтопродуктів та обладнання, а також готівку в національній та іноземній валюті на загальну суму майже 200 мільйонів гривень. На виробничі потужності незаконної НПЗ, АЗС, рахунки комерційних структур, задіяних в оборудках, накладено арешт. Окрім того, 10 учасникам організованої злочинної групи було повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Документування протиправної діяльності проводилося спільно з Дніпропетровською обласною прокуратурою, Офісом Генерального прокурора та Департаментом запобігання фінансовим операціям, пов'язаних з легалізацією доходів, одержаних злочинним шляхом, Державної податкової служби України.